Відчуття самоцінності. Чому в деяких людей воно є по замовчуванню, а іншим потрібно буквально постійно його в собі розвивати? І як історія, яку я розкажу вам в сьогоднішньому блозі, може допомогти вам усвідомити і нарешті відчути свою самоцінність. Про це та інше говоримо у сьогоднішньому блозі. Вітаю! Мене звати Мар'яна Франко, я психотерапевтка та супервізорка в методі E M D R-терапія, а також засновниця психологічної студії «СЕНС», де ми з колегами надаємо психологічні консультації та психотерапевтичну допомогу. До речі, за потреби ви можете звернутися до нас як в офлайн, так і в онлайн форматі. Повертаючись до нашої сьогоднішньої теми, говоримо про відчуття власної цінності або самоцінність, як вона розвивається. І спонтанно вона розвивається саме в дітей, яких приймають і люблять такими, як вони є. Дітей, які знають, що вже є найкращими для своїх батьків. Просто так, бо це, ну, наприклад, моя дитина. Тоді дитина, лише тільки народившись, уже є особливою, унікальною і найдорожчою для своїх батьків. І якщо в дитини є цей досвід любові, то таке знання завжди буде наче протиотрутою від того болю, неприйняття чи критики або непорозуміння, з якими дитині так чи інакше доведеться стикнутися в майбутньому житті. І разом з безумовною любов'ю батьки наче наділяють свою дитину особливою таємною суперсилою – самоцінністю. Це схоже на те, як колись батьки, переживаючи за свою дитину, наділяли її потаємним другим ім'ям, щоб ту ніхто не міг вректи. Або як в казці про Гаррі Поттера, любов матері захищала його від сил зла, і сам Гаррі пам'ятав, як батьки його сильно любили. І колись я спостерігала одну сцену на дитячому майданчику. А діти, які перед тим дружили разом, бавилися разом, раптом почали дружити вже проти однієї дівчинки. На вигляд, цій маленькій було десь років п'ять або шість, не більше. І дітиська почали втікати від неї, вигукуючи, що вона дурепа, і тому вони з нею не будуть бавитися. Знаєте, що їм відповіла ця маленька дівчинка? Вона якось так дуже просто сказала, а от моя мама говорить, що я в неї найкраща. Розвернулася і пішла бавитися своїми <laughs> відерками, пасочками. І я аж видихнула. Чесно кажучи, я думаю, що у цієї малої все складається добре, адже в неї є мудра і любляча мама, яка змогла їй передати, власне, цю свою суперсилу. Тобто ти у мене найкраща. Зауважте, не у всіх випадках найкраща, а саме у мене. Якщо у вас зараз є діти, то в цьому місці мені так і хочеться перефразувати слова матері Терези, що те, що ви можете зробити для зміцнення миру у всьому світі, це йти додому і любити своїх дітей. Але тут, напевно, у багатьох закономірно виникне ще одне запитання. А якщо я дорослий, то як розвинути самоцінність в себе, якщо ти вже не дитина? Своїм клієнтам я інколи пропоную для цього провести один мисленнєвий експеримент.
Тож запропоную його і вам. Уявіть собі, що у вас є красивий камінь, діамант. Він є коштовним і цінним для вас, адже пов'язаний з багатьма гарними спогадами про нього, про події вашого життя, і якось ви вирішили віднести його до ювеліра, щоб той інкрустував його, скажімо, золотом, та зробив з нього гарну прикрасу, яку ви можете носити з собою. Але дорогою до ювелірної майстерні ця коштовність раптово вислизає з ваших рук і падає до брудної калюжі. Що ви будете робити? Відповідь завжди однозначна. Ну, я його, звісно, підійму, помию або обітру і продовжу свій шлях до ювелірної майстерні. Правда, на цьому наш мисленнєвий експеримент точно ще не завершений. І тут ключове питання, а як ви ставитеся до себе, коли вам щось не вдається? Ви помилилися, втрапили в халепу, а то й зовсім зараз ваше життя десь, ну, знаходиться на дні по відчуттях. І тоді відповіді вже різняться. І ще ніхто з моїх клієнтів не сказав, що одразу там допоможу собі піднятись, попіклуюсь про себе і продовжу свій шлях, як було у випадку з діамантом. Як же так виходить, що ми цінуємо речі більше, ніж себе? Як трапилося, що ми почали ставитися до них більш бережно, ніж до себе самого? Проте, згадуючи історію про діамант, ми можемо якраз краще усвідомлювати і відчувати свою цінність. Це є найкращий шлях для розвитку самоцінності. Ця історія – це таке собі нагадування нам усім, що кожна людина уже є унікальною та цінною сама по собі, що цілком вписується в дуже круту таку парадоксальну теорію змін Арнольда Бейсера, який стверджував, що, і тут уважно, що справжні зміни відбуваються тоді, коли людина стає такою, якою вона є насправді, а не тоді, коли вона намагається стати тим, ким вона не є. Якщо вам сподобався блог, або ви хочете, щоб ментальне здоров'я, е, про нього дбало якомога більше людей, і наш світ став щасливішим, здоровішим місцем, то діліться з друзями, тисніть ваші вподобайки, пишіть мені коментарі і приходьте слухати наступні блоги. Почуємося! Слава Україні!